Дизайнер має дуже багато знати. Бізнес прогорить. Не буду казати про десять тисяч годин. Основа роботи дизайнера – це не теоретичні знання. Дизайнер має вміти відстоювати своє рішення.
Що ти створюєш як Product Designer?
Як Product Designer я створюю насправді, як не банально, продукт. Але цей продукт складається з декількох напрямків. По першу чергу, це бізнес поточний стан. Тобто ми відштовхуємося не тільки від користувачів, як зазвичай роблять ю екс-дизайнери, від поточного стану бізнесу. Чому це важливо? Тому що, наприклад, зараз бізнес може програвати конкурентну гонку. І якщо ми будемо йому пропонувати стандартний double diamond процес, немасштабований, з довгим discovery і з достатньо довгими пошуками рішень, то, скоріш за все, цей бізнес прогорить. Тому, відповідно, ми створюємо продукт, який орієнтований на поточний стан ринку, на поточний стан бізнесу клієнта і на вимоги наших користувачів. І це, власне, напевно, основа.
Що є головним скілом для дизайнера?
Я вважаю, що це буде, власне, не скіл, тому що скіли набуваються, а це буде в першу чергу характеристика. І ця характеристика – допитливість, тому що дизайнер має дуже багато знати, має а, розуміти певні а, сфери нашого життя набагато глибше, ніж звичайні користувачі. А дизайнер має вникати в кожен свій проєкт і поринати в ту сферу, в якій він зараз працює. Відповідно, як на мене, скіли можна набути. Зараз є дуже багато різних тренінгів, дуже багато інструментів. Тому інструменти, такі як Figma, Sketch, Adobe X D, whatever, вони дуже часто змінюються і вони швидко набуваються. Так само, як і швидко набуваються, власне, будь-які скіли. Тому що скіли – це, в першу чергу, досвід. Тобто це теорія помножена на досвід. Але от саме ця характеристика, як на мене, це допитливість і бажання зробити щось якісне і цікаве на базі цієї допитливості. Це, власне, те, що має, як для мене є ознакою хорошого дизайнера.
І як ти вдосконалюєш свої навички?
Я, по-перше, вчуся в різних спеціалістів навколо. По-друге, я дуже люблю наші, власне, топові школи дизайну. Це переважно західні, да, тобто це переважно європейські або американські. Тому я дуже часто дивлюся різні а, семінари і різні, м, різні тренінги а, з американським спеціалістом. І також а, слідкую за Nielsen Norman Group і, в принципі, за різними а, ресурсами по дизайну. Читаю свіжі книжки завжди, тому що а, з одного боку з книжками зараз є така проблема, що книжки мають такий довгий цикл виходу, але книжки набагато більш ґрунтовно розкривають одну певну тему. І цю тему дуже складно розкрити в такому рівні на тренінгу. Тому, відповідно, я читаю свіжі книжки.
Але і так само передивляюся тренінги і статті для того, щоб, власне, ну, бути в тренді. Ну і плюс до того ж я зараз на своїй позиції додатково дивлюся і тренуюся по продакт-менеджменту, по бізнес-аналітиці, по правильному формулюванню value proposition і таким різним більш бізнесовим частинам.
Скільки часу проходить між початком навчання та першими комерційними проектами?
Насправді, ну якби я не буду казати про десять тисяч годин, да, для досягнення ідеалу. Я думаю, що насправді людина має якби вимірювати це поступово і успішністю своїх проєктів. Тобто ви маєте ранжувати ті проєкти, над якими ви працюєте, і не боятися пробувати, тому що є задачі для трейні і для джунів, і люди за це отримують гроші. Тобто, умовно кажучи, ви можете пройти курси і пробувати під чиїмось менторшипом вже якісь робити комерційні роботи. Ви можете там дочекатися, поки ви будете мідлом. Але насправді моя порада а, скоріше в тому, щоб максимально раніше пробувати робити якісь комерційні роботи і спробувати ще колаборувати з кимось з досвідчених дизайнерів для того, щоб отримувати якісний фідбек. Тому а, по часу тут складно сказати. Я знаю, що в нас є прекрасні курси і тривалістю рік, і є, ну, умовно непогані курси тривалістю три місяці. За три місяці ви точно не станете дизайнером, як би не хотілося. Напевно, від там півроку до року це, ну, більш-менш адекватний термін. Але, відповідно, якби насправді ви можете навіть під час навчання пробувати застосовувати свої навички і максимально раніше а, починати працювати. Тому що насправді основа а, роботи дизайнера – це не теоретичні знання, тому що якщо ви будете читати авторитетів, ви весь час будете бачити достатньо високий рівень. І це значить, що ви будете тягтись до цього рівня, і в якийсь момент вас може просто заклинити, і вам буде лячно робити щось своє, тому що ви будете розуміти, що ви на цьому рівні це не зробите. І ніяке раціональне, що за плечима цих людей десять, п'ятнадцять, двадцять років, вас вже, ну, не переконає. Тобто ви будете боятися далі пробувати. Тому з моєї точки зору, ну, якщо об'єктивно, то десь, ну, там, ближче до року, напевно, да, це вже більш-менш сформований дизайнер, але за умови, що цей дизайнер пробував щось робити весь цей час.
Що потрібно дизайнеру, щоб перейти на наступний рівень у професії?
Ну, насправді це певний рівень відповідальності. В принципі, як визначають там, там, різницю між джуном, мідлом, сіньором і лідом, це рівень самостійності відповідно якості. Да? Тобто, умовно, джун може зробити якусь задачу, яку для нього хтось сформулював, зібрав для цього вимоги, зрозумів, Перетравив, видав і пояснив джуну, і, відповідно, джунів треба найчастіше чекати, да? Тобто чекати результати там, умовно, кожен день, двічі на день, там, ну, через день дуже рідко. Тобто, відповідно, джуніор-дизайнери, вони якби потребують найбільше часу від ліда і потребують найбільше часу для свого розвитку. Мідли в цьому плані мають бути трошки більш самостійними, тобто, да, для них все ще хтось формулює вимоги від початку, але вони мають розуміти ці вимоги, вони можуть ставити вже більш осмислені питання, приходити з цим питанням до ліда або до бізнес-аналітика, або там до проджект-менеджера, відповідно. І, відповідно, в них менша потреба до цього мікроменеджменту, да, і перевірки їхніх задач. Відповідно, якщо людина вже хоче стати сіньором, то вона має розуміти, що вона має вміти збирати вимоги самостійно, самостійно комунікувати з клієнтом, оцінювати ризики, які відбуваються з точки зору дизайну, вміти правильно формулювати свої рішення і вміти пояснювати ці рішення, в тому числі команді розробки, бізнес-аналітику, пояснювати, чому це рішення там краще за інше, або пропонувати декілька рішень і пояснювати сильні і слабкі сторони кожного з рішень. Тобто, відповідно, сіньор – це людина, яка може побудувати продукт, ну, умовно, з нуля. Тобто в нього буде якийсь певний market research, business research і сформована бізнес-проблема, але далі, ну і вже, певно, там scope фіч більш-менш буде сформований, але сіньор – це та людина, яка може повпливати на перелік фіч, власне, того функціоналу, який в нас буде в продукті, пояснюючи це. Тобто він може проаналізувати вхідні дані, які йому були дані на проєкті, він може уточнити щось у, власне, бізнес-стейкхолдерів, у власників цього бізнесу. Він може уточнити щось у команди і сформулювати певним чином якусь вибірку дизайн рішень, яку він сам валідує за якістю, вже ніхто не прийде і не буде там з ним, да, носитися, тому що а, інші напрямки команди, вони не мають дизайн-компетенції. Відповідно, вони будуть самі оцінювати своє, свої рішення, і дизайнер має вміти відстоювати своє рішення. Сіньор – це досвідчений дизайнер, який пройшов а, багато проєктів, який розуміє, які можуть бути потенційні проблеми, який може оцінити ризики, вчасно ці ризики підняти і може розуміти взаємозв'язок між командами. Як би банально не звучало, але сіньором не можна стати, коли ви побудували один проєкт. Тобто, ну, формально можна, але по факту, коли є там досвід одного чи двох проєктів, навряд чи це достатній досвід, щоб можна його було екстраполювати на більшу кількість проєктів.